Моє вітання, це той самий чувак, котрий озвучує, ви зрозуміли кого, так що. І сьогодні будемо розбирати один мемчик, типу. Ну, поїхали.
Парижем це без поняття, але це взято з якоїсь анімації. І це місце, в яке я завірусалося, що є шанс того, що ви можете наткнутись, зустрітися з випадковими фантомами, і тут те саме зловісне немертваче тріо. Як же цього?
Коли це зайшло занадто далеко, як з цими решта фантомів, а так не всерйоз. Що за мемчик? Ну, як відомо, це типу зловісне тріо або якесь випадкове тріо. І це можна вставити під будь-яку ситуацію, наприклад, ну, є тут декілька прикладів з Череповчині Мобайл, де тут і Біст Кінг, і Серебела, і ще Король Лев, але це Чорна і так далі. З приводу прикладу, то це ці самі, котрі мають джерело знання, ну або щось типу цього. Правда, замість джерела знання можете вставити будь-що, тільки це, ну, інша тема. А так, якщо казати про ан- англійську, то це теж можна назвати Those who possess the knowledge. То таких згадував. Деякі тексти можуть змінятися в залежності від ситуації. Наприклад, та Girls Mobile, де вставили воду, але це королева Мері замість Санса і ще хтось ще. А, ну так, Філія Girl Scout. Або те саме тріо, тільки це вогонь. Біст Кінг, ну то є Беофтені. Ще ця Валентайна Серф Солода і ще ця Серебела Харалика Війна.
А так пофіг, що там зарізаний. Уже так, це стилі наче взяти і їх наче з аніме Сейболини від Anime Studios. Але м, я відмовляюся тлумачити за лори. Просто цей мемчик завірусився, то і з цього таке. Якось так.
Усім тобі тлумачення з містера Семплера. Ще побачимося.
And now a word from our sponsors.